Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо все саме цікаве та актуальне, що у нас відбувається на сьогодні. Також, звичайно, що будемо спілкуватись про ту ситуацію, яка у нас відбувалася в п'ятницю на ринку, тобто масштабні ліквідації. Також переглянемо альткоїни, яка ситуація по альткоїнам, поговоримо про міні-альткоін сезон, також поговоримо про минулий цикл і порівняємо ситуацію, тому що, як ви знаєте, що в минулому циклі у нас відбувався коронадамп, також було досить е, стрімке падіння по біткоїну, оскільки ліквідності тоді в біткоїні було найбільше. Е, зараз я думаю, що така ситуація відбулася тому, що в альткоїнах було багато ліквідності, і ми можемо це бачити по ліквідаціям. Саме орієнтовно двадцять-тридцять мільярдів було ліквідовано, що є самою великою цифрою е, поки що в історії криптовалютного ринку. Тому сьогодні проведемо аналітику, розглянемо е, ситуацію, яка в нас на ринку на сьогодні складається, і я поділюсь думками по ринку. Що очікую далі? Е, чи очікую альткоін сезон і, відповідно, як бачу розвиток подій. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий канал CryptoBusiness. В закритому каналі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Якщо вам цікаво, всі посилання є в описі під відео. Ціна входу сто двадцять доларів, доступ назавжди. Переходимо до аналітики по біткоїну. Розпочнемо, звичайно, що з криптовалюти біткоін. Як ми бачимо, що відбулося у нас зниження до ста двох тисяч доларів по біткоїну. На сьогодні відбулося відновлення, торгуємось ми по сто чотирнадцять тисяч доларів. Е, бачимо, що в принципі відбулося досить сильне падіння на тижневому таймфреймі до наших сильних зон підтримки. Ми знизили цей діапазон і, відповідно, відбулося відновлення. Також ми бачимо індекс ар ес ай, який знаходиться, в принципі, в верхній зоні і не знаходиться ще досить низько. Якщо ми переглянемо ситуацію, яка в нас була минулі рази на ринку, коли в нас відбувалася середньострокова корекція, це в нас, відповідно, ось тут. І ось тут, коли в нас біткоін знижувався, ми бачимо, що індекс ар ес ай, в принципі, знижувався в одну і ту саму зону підтримки. Це орієнтовно а, зона сорок відсотків по індексу ар ес ай. Якщо ми бачимо, що зараз ми знаходимося вище. Ми ще не знизились в цю зону, а, тому, відповідно, якщо а, у нас, е, можна сказати, план маніпулятора і план крупного ігрока вибити всіх з ринку, е, з-, привести на ринок максимальний страх для того, щоб е, тут залишилось мінімальна кількість учасників і після того продовжити зростання, то відповідно існує ймовірність, що ми продовжимо зростання, зниження, що ми продовжимо зниження, і в нас відповідно буде відбуватись така сама, можна сказати, середньострокова корекція, яка була е, два минулі рази. Індекс R S I також може пройти в цю зону, і тільки звідси ми можемо побачити розворот. Чи очікую я таку корекцію? В принципі, ну, сказати досить важко, е, тому що, можна сказати, це такі локальні середньострокові е, напрямки. Е, може бути зростання без корекції, тому що, в принципі, вже е, всі ф'ючерсні, ф'ючерсні ігроки вибиті з ринку і, відповідно, е, залиша-, лишається можливість зростати без зайвих учасників. І, відповідно, є ймовірність, що ми будемо рухатись ще нижче. Тому що, в принципі, події можуть розвиватись так, що новинний фон буде е, цьому, як то кажуть, допомагати, і, відповідно, на цьому фоні крупний ігрок може дампити ціну вниз. Е, якщо е, дивитись е, логічно з точки зору на ринок, то ми бачимо, що було вибито з ринку в нас е, орієнтовно двадцять-тридцять мільярдів доларів було ліквідовано. Відповідно, всі е, ф'ючерсні е, трейдери, які займалися ф'ючерсною торгівлею, які торгували на великі депозити, е, вони також були ліквідовані, вибиті з ринку, і відповідно по альткоїнам там е, важка ситуація. Ми бачимо, що, наприклад, по монеті дот ми знижувались в діапазон е, орієнтовно нуль цілих шість десятих доларів. В принципі, будь-які е, плечі були ліквідовані. Тому, відповідно, можемо зробити висновки, що е, ф'ючерсні е, трейдери, які е, торгували криптовалютний ринок, після таких подій не думаю, що вони продовжать і захочуть далі торгувати криптовалютний ринок. Потрібно, щоб ситуація заспокоїлась, пройшов якийсь період часу і, можливо, вони тоді вернуться. І, відповідно, ми робимо висновки, що крупні ігроки, можна сказати, маніпулятори, вибили з ринку ф'ючерсних ігроків, тобто вони втратили дохід з маржин, з маржинальщиків. І, відповідно, лишається інший спосіб заробітку. Інший спосіб заробітку – це зростання криптовалютного ринку, відновлення довіри, повноцінний сильний альткоін сезон. І, відповідно, вже в діапазонах вище, наприклад, як по монеті дот, якщо ми перейдемо в діапазон сорок два п'ятдесят доларів, ось тут вони зможуть фіксувати профіт, який вони накопичували ось тут. Тому, в принципі, я думаю, що не просто так були вибиті ф'ючерсні ігроки, вони, відповідно, вибили лонгистів для того, щоб зростання відбувалось без них. І вже коли ціна буде переведена в цей діапазон, ось тут, можна сказати, крупний ігрок розпочне фіксацію профіту, який накопичував ось тут.
А зараз давайте перемістимось у минулий цикл, це у нас відповідно дев'ятнадцятий-двадцятий рік. Тут у нас була подібна ситуація. Спочатку біткоін показав зростання, як ми знаємо, що в принципі тоді основна ліквідність знаходилась в монеті ефір, в монеті біткоін, тому відповідно і ось таке сильне падіння по біткоїну ми бачили, тому що основні позиції були заховані там. Зараз падіння відбувалося по альткоїнам, тому що основні і велика кількість позицій була саме в альткоїнах. Тому ми бачили ось таке стрімке падіння і ліквідацію. Ми бачимо, що ось тут у нас також була подібна ситуація, це у нас був коронадамп, біткоін у нас знижувався на шістдесят три відсотки, альткоїни в цей період також знизились орієнтовно на шістдесят-вісімдесят відсотків, відповідно всі були ліквідовані. І як ми бачимо, що по історії аналогічна ситуація у нас вже була. Тому е, також можемо переглянути ситуацію по історії, що відбувалося після цього і е, яке зростання по ринку ми бачили. Ми бачили поступове відновлення ринку, прийшли до е, цих самих діапазонів, з яких ми почали знижуватись. Ось тут ми торгували ще деякий період у боковику. Ось тут багато учасників виходило, тому що відбулося досить стрімке падіння, також була паніка, був страх на ринку, відновились ми в цей діапазон. Тут ми торгувалися також досить довгий період часу, давали учасникам ринку вийти з ринку. Тобто ми вернулися в цей діапазон, багато учасників, боючись, що знову відбудеться падіння ще нижче, приймали рішення виходити з ринку. І саме тут крупний ігрок знову накопичував свої позиції. Після чого ви бачите, що в нас відбувалося імпульсне зростання по біткоїну. Зараз аналогічну ситуацію ми будемо очікувати і по альткоїнам. Давайте відкриємо одноденний таймфрейм, переглянемо такі альткоїни, як дот, Near Protocol, і також поговоримо про ситуацію на ринку тут. Ми бачимо, що у нас зниження по монеті дот відбувалось до нуль шість нуль шістдесят вісім доларів, що є досить низько. Відповідно, всі маржинальні позиції були ліквідовані з таким великим падінням. Також давайте глянемо, якщо дивитись по відсотковому співвідношенню, це у нас падіння на вісімдесят два відсотки. Що можемо очікувати далі? Відновлення в цей діапазон, коли ми пройдемо орієнтовно до відміток п'ять-шість доларів, я думаю, що тут також досить активно учасники будуть фіксувати, нам вже навіть не потрібно переходити вище. Я думаю, що по монеті дот нам навіть не потрібно рухатись до одинадцять-дванадцять доларів, щоб багато учасників почали е, фіксувати і виходити з ринку. Я думаю, що нам достатньо перейти і повернутися в цей діапазон, орієнтовно п'ять-шість доларів. І тут вже також, е, хто ще на споті, хто ще не вийшов з ринку, також досить активно будуть позбуватись даних монет і виходити, тому що ситуація, як то кажуть, не з найкращих. Саме для цього ось такі падіння в нас і робляться.
Тут, відповідно, і лонги були ліквідовані, і також додатковий страх та паніка на ринку, коли ми повернемось в діапазон п'ять-шість доларів, також активно почнуть розпродавати монети, які ще знаходяться в спотових позиціях. Далі, давайте переглянемо біткоін-домінацію. Що у нас відбулося тут? Ми бачимо, що в минулому циклі у нас було е, е, таке середньострокове падіння біткоін-домінації, після чого в нас біткоін-домінація відновилась, і ось тут вже відбувався основний альткоін сезон. Яку ситуацію ми бачимо? Ми бачимо, що середньострокове падіння в нас розпочалось, у нас зараз відбулось відновлення по біткоін-домінації, але ми на сьогодні торгуємось нижче шістдесят відсотків. Я не думаю, що е, ми відновились по біткоін-домінації, так як це було ось тут. Скоріше за все, це похоже на ситуацію, яка в на, яка в нас відбувалася ось в цьому діапазоні, тобто відновлення біткоін-домінації, потім ще одне зниження. І вже після цього е, в нас відбулося, е, можна сказати, останнє основне відновлення по біткоін-домінації, і вже ось тут був альткоін сезон. Як я бачу ситуацію зараз? Маємо зниження біткоін-домінації, відновлення. Думаю, що ще у нас буде зниження орієнтовно до е, п'ятдесят відсотків. Далі, ось тут в цьому діапазоні буде міні-альткоін сезон, який ми очікуємо. Потім відновлення біткоін-домінації і знову падіння по альткоїнам. Відновлення біткоін-домінації орієнтовно в цей діапазон. І вже основний альткоін сезон з цих цінових відміток ми будемо рухатись, скоріш за все, вже в ось цей е, діапазон, де і буде відбуватись основний і повноцінний альткоін сезон. Також ще давайте розглянемо е, е, ситуацію по е, Fibonacci, е, що у нас відбувається е, тут на графіку, і відповідно е, також ще перейдемо і по альткоїнам, глянемо ситуацію та глянемо цілі, які в нас е, присутні на ринку на сьогодні. Е, як бачимо, що по графіку Fibonacci, по біткоїну ми знизились рівно е, до зони один шістсот вісімнадцять, можна сказати, прийшли за підтвердженням. І відповідно, якщо корекції і маніпуляції вже в подальшому по ринку не буде відбуватись, то я думаю, що нам відкритий потенціал зростання вже до наступних зон два шістсот вісімнадцять. Це в нас сто п'ятдесят тисяч доларів середньострокові цілі по біткоїну, куди ми прийдемо. Наступний графік — це у нас монета ефіра. Також давайте переглянемо ситуацію тут. Ми бачимо, що по монеті ефір ми не прийшли до зони нуль шістсот вісімнадцять, до сильної зони підтримки.
Ми прийшли до зони один, це зона минулі А Т Х, яка є сильною зоною спротиву. Відбулася корекція. Поки що ми не знизились до таких цінових діапазонів, як три тисячі триста — три тисячі двісті. І, можливо, вже не будемо знижуватись, тому що, в принципі, доволі непогана корекція відбулася. Можливо, продовжимо зростання до наступних наших зон по Fibonacci один шістсот вісімнадцять, по монеті ефір це орієнтовно сім тисяч двісті доларів. Наступний альткоін це у нас Solana. Також давайте переглянемо, що у нас відбувається тут на графіку і які наші наступні цілі. Ми бачимо, що зона один це наші минулі А Т Х. Досить важко нам пробити цю зону, закріпитись вище. Як тільки ми закінчимо консолідацію в цьому діапазоні, я очікую, що Solana вийде вище зони один наших минулих А Т Х, і наступні цілі будуть зона один шістсот вісімнадцять, це орієнтовно триста дев'яносто доларів. Це можлива ціна на міні-альткоін сезон. Я думаю, що сюди ми прийдемо. Наступний альткоін це монета дот. Як ми бачимо, що тут у нас відбулося відновлення. Потрібно метрику Fibonacci по-новому натягнути для того, щоб побачити, які в нас цілі по даному альткоїну. Ми бачимо, що ми знаходимося ще поки що в зоні акумуляції і накопичення. І ми ще не переходили до якихось таких сильних зон спротиву. Наші такі основні сильні зони спротиву — це минулі А Т Х, орієнтовно п'ятдесят чотири долари будуть. І якщо дивитись ситуацію і максимальні значення, куди може прийти монета дот, це у нас діапазон сто дев'яносто шість двісті доларів. Якщо монета дот виконає сценарій так, як це зробив біткоін, так як це зробив ефір у минулому циклі, то ми перейдемо до зон по Fibonacci три шістсот вісімнадцять і по монеті дот на сьогодні це буде орієнтовно двісті доларів ціна на піку бичого ринку. Якщо ми переглядаємо ситуацію з трьох і трьох доларів до двохсот доларів, це, можна сказати, десятки іксів, і це, звичайно, що, як то кажуть, породить фому на криптовалютному ринку, яке нам і необхідно на піку бичого ринку. Давайте глянемо монету Near Protocol. Ми бачимо, що тут у нас е, лої не були оновлені, і відповідно можемо також переглянути наші сильні зони спротиву. Перша сильна зона спротиву — це минулі А Т Х, двадцять доларів орієнтовно. І якщо ми також виконаємо всі умови і прийдемо до діапазонів три шістсот вісімнадцять, то це в нас буде ціновий діапазон орієнтовно сімдесят п'ять доларів. Також досить високо. Якщо ми прийдемо в цей ціновий діапазон, Також я думаю, що ви розумієте, що на ринку буде досить сильне фомо, і всі захочуть дані активи купляти, тому що вони будуть зростати до ста, до двохсот, до п'ятисот доларів і так далі. Ось такий новинний фон у нас буде відбуватись. Я думаю, що альткоін сезон у нас буде розпочинатись досить вже швидко, тому що підходить е, період, е, і нам потрібно показувати якесь зростання. Ми цього зростання ще не бачили. Зараз ми бачили, що викинули вже лонгистів з ринку, і відповідно цих двадцять мільярдів вже не будуть е, тягнути вгору, і відповідно ринку буде набагато простіше рухатись, тобто крупному ігроку буде набагато простіше рухати ціну вище, тому що їм не потрібно буде вже ділитись даним профітом. Е, по монеті Avalanche е, ми бачимо, що е, е, в п'ятницю ми також знизу знижувались до наших минулих лоїв, це вісім доларів. Е, і також сильні зони — це наші минулі А Т Х, це орієнтовно сто п'ятдесят доларів. І самі високі діапазони — це три шістсот вісімнадцять. Якщо ми сюди перейдемо, то це орієнтовно чотириста вісімдесят п'ятсот доларів. А якщо монета Avalanche з відміток двадцять доларів зросте до чотириста вісімдесят п'ятсот доларів, то ви також розумієте, що це десятки іксів, і це фомо, і всі будуть а, заходити в криптовалютний ринок, купляти по самих високих значеннях. Ну, можливо, не по самих високих, але, наприклад, монета з чотириста вісімдесят з п'ятсот доларів скоригується до двісті сорок. Всі будуть переглядати, що досить сильна хороша корекція, потрібно відкупляти, тому що знову буде подальше зростання. А як ви розумієте, що двісті сорок доларів і е, ціна покупки орієнтовно е, десять-двадцять доларів, то це хороший профіт, це можна сказати е, десять-двадцять іксів зростання. І крупний ігрок саме ось тут буде фіксувати свої позиції. Він не буде фіксувати свої позиції на самих вершинах п'ятсот доларів, тому що там не буде е, покупок, не буде кому продавати. А от е, коли корекція з п'ятсот доларів у нас відбудеться до двісті сорок доларів, ось тут вже відповідно будуть активно купляти і накопичувати, тому що відбулася корекція, сильна зона підтримки, ми зупинились, очікуємо продовження зростання. Тому ось в цьому діапазоні активно будуть купляти, накопичувати. Ось тут буде досить хороший і позитивний фон, буде фомо, і крупний ігрок, який закупляв ось тут, буде продавати в цей момент, коли монета перейде, наприклад, до п'ятсот, скоригується до двісті сорок. Ось тут буде хороший діапазон, тут будуть продавати, тут будуть покупці, і ціна буде триматись в цьому діапазоні. Крупний ігрок ось тут буде фіксувати свій прибуток. Ось так я бачу ситуацію по ринку. Якщо говорити, чи буде альткоін сезон, чи буде зростання криптовалютного ринку далі, Я впевнений, що так, тому що відбулося такі досить негативні події на ринку, і потрібно відновлювати і довіру до криптовалютного ринку, і потрібно давати вже відповідно якусь позитивну інформацію. Тому я думаю, що міні-альткоін сезон скоро розпочнеться і е- ситуація у нас буде змінюватись на позитив, особливо на альткоїнах. Ось так бачу ситуацію по ринку на сьогодні.